Друзі, привіт! Давайте розберемо, яка ситуація на півдні, а також про те, чи зможе Коломойський забрати Приватбанк, смерть Горбачова, зрозуміло, що візи для росіян і яка ситуація із МАГАТЕ. Є кілька крутих інсайдів, ну і, власне, взагалі треба розібрати, що власне зараз коїться на півдні, тому що очікування надзвичайно великі, але треба розуміти, яка об'єктивна реальна ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і поїхали. Наступ іде, ви це бачили із новин, із розповідей військових, друзів, знайомих, тому що в кожного з нас в родині і частина нас самих дійсно сьогодні знаходиться на фронті. Ситуація наступна. Наші пішли в атаку не всіма силами, тобто не можна казати, так як там нагнітають російські канали, що всі пішли. Ні. Іде планомірно, причому гра йде дуже серйозна, дійсно йдуть серйозні інтелектуальні розрахунки. А єдине, що в ЗМІ почали уже самі наші, там, частина військових експертів, частина політологів, лідерів думок занадто сильно нагнітати. Тобто я розумію, що багатьом з них хочеться, щоб це відбувалося під їхні пости в Фейсбуці, під їхні там тіктоки, але ситуація трошки інакша. Люди атакують, вони прорвали там практично дві лінії оборони, першу зранку, потім до вечора другу робили, а плюс ідуть ще роботи на підривні роботи на самій території Херсонщини, тому насправді це не так швидко, як здається, от, але зрозуміло, що люди хочуть максимально швидких перемог, і це зрозуміло, тому що це наші брати, сестри, це наша територія. Але наступ іде, військові на повній бойовій готовності дійсно проводяться, і це не тільки зі слів українських засобів масової інформації, там посилань на ЗСУ, але це і інформація, яку, власне, ми отримуємо від британської розвідки, від Інституту вивчення війни і від американської розвідки. Ну і зрозуміло те, як, власне, тікають сім'ї російських окупантів з окупованої Херсонщини, а теж свідчення того, що наступ іде. Для прикладу, цікавий факт, українські таксисти відмовились вивозити сім'ї гауляйтерів, сказали, що таксі не працюють за будь-які гроші. А там, я знаю кілька випадків, коли пропонувалося тисячі, тисячі доларів. І люди відмовлялися, казали, що автомобілі не працюють. Теж цікавий момент, по-моєму, ми його навіть обговорювали з вами, те, що школи не запрацювали в Херсоні, не хочуть працювати з російським окупаційним режимом, чекають приходу Збройних сил України. І причому дуже цікаво, що навіть школа імені Пушкіна, директор не захотів, власне, співпрацювати з окупантами. Тому три школи там на три сотні шкіл практично не хочуть там 2 сотні, не хочуть співпрацювати з росіянами. Дивіться, щодо наступу, чому почали зараз? Хочуть встигнути, насправді планувалось трошки пізніше, але були певні політичні коригування. <clears throat> Почали зараз, бо хочуть встигнути до зими звільнити максимальну кількість територій. Друге, вибори в Сполучених Штатах для того, щоб показати, що ту зброю, яку вони нам дають, вони дають її немарно, і вона ефективна, і давайте ще. Ну от, і це якраз теж такий меседж для Заходу. Третя річ – це зустріч в G20. Мій інсайдер говорить, це і в західних посольствах, і на Банковій, про те, що наш президент Зеленський хоче їхати на G20, і там більш за все буде зустріч з Путіним. І якраз таки багато з лідерів Європейського Союзу очікують, що там будуть якісь домовленості. Ну, зрозуміло, що у всіх розмовах я кажу, які домовленості? Тому що ваші німецькі і французькі домовленості ми бачили. Віддайте Херсон, віддайте Запоріжжя, Путін далі наступати не буде. На що я їм кажу, давайте віддамо вашу Баварію, Берлін і Париж, і Путін теж наступати не буде. Ну, так вони не хочуть, а наші землі і наших людей вони готові віддавати. Ну, типу, там, мільйон туди, мільйон сюди, собі залиште. Тому нам треба як населенню, як політичній спільноті знати, які домовленості, щоб не було повторення того, що здають територію, здають людей, здають зброю, да, а ми про це навіть нічого не знаємо. Підписують якісь таємні домовленості, як свого часу з газом підписували, да, казали, що по 250, а виявилося, що по 500 в самі холодні місяці. Ось цього не повинно бути. Тому зараз до G20 іде підготовка, хочуть брати участь, ну і можуть, власне, там відбутись певні перемовини. Якщо перемовин не буде, то російська сторона дійсно втрачає сильну логістику, російська сторона дуже сильно втрачає ініціативу наступу, і вони будуть намагатися заморозити, щоб пережити зиму і потім знову піти в атаку. Ми це повинні розуміти і повинні їх добивати, а не поступатися їм на паузу, щоб вони перезарядилися. Але теж важлива річ, коли в Фейсбуці нагнітають, давайте швидше звільняйте Херсон, бо хочеться кавунів, треба розуміти тонкості військової справи. Наступ в середньому це 1 до 3 втрат, це завжди важче. Насправді часто буває і 1 до 4, до 5. От, тому теж ми повинні розуміти, що це наші хлопці, це наше життя, і ми не повинні ними розкидатися. І робити максимально правильні кроки щодо атаки росіян. Вони там закопалися, але наші все рівно їх б'ють. Дивіться, ще одна річ, важливий момент, як наші підривають гауляйтерів. Цікава річ, це дійсно класний етап розвитку українських спецслужб, коли ми діємо дуже чітко, тонко. Для прикладу, депутат Ковальов, який свого часу купував канали тут, потім поїхав туди, став міністром, там якимсь віце-прем'єром, не зрозуміло, що у них там творилося з цим.
офісі проросійських сил на окупованих територіях, але його взірвали чи там розстріляли, неважливо зараз. Мої джерела три в той же день підтвердило, що дійсно правда, з ним ще була його громадська чи громадянська дружина, <clears throat> її теж, вона була співучасником його дій, але це сталося дуже точно і тонко, і в дуже правильний момент. Тобто спецслужби наші діють навіть на окупованих територіях, і це дуже важливо, тому що не завжди у нас так було. Дивіться, крім Ковальова, ще депутат Балицький, колишній депутат партії регіонів ОПЗЖ, каже, що срочно відбув в сімейних справах на територію Криму. Деякі люди кажуть, що навіть не на територію Криму, а що взагалі в Росію їде, хоче в Крим, через Крим на міст і далі на Ростов. Тобто він теж відчуває, що нестабільна ситуація в Запорізькій області, тому він вже зібрав свої манатки і вже готовий тікати. Розумієте, спецслужби працюють, і він відчуває це, що вони наближаються, ЗСУ наближається. Ярослава Коба навіть шутила і замовляла уже в Криму для Залужного, це такий цікавий флешмоб був, для Залужного навіть замовляли номери в готелях для того, щоб він вже міг зустрічати 14 жовтня, в День захисника вітчизни, міг зустрічати українську армію і зустрічати це під <laughs> салютом. В паніці російські готелі не знали, що робити. І над цим всі сміялися і кепкували. Причому з жартів теж був вчорашній день. Говорили, що навіть українські спецслужби зачистили Горбачова, що насправді неправда, але дійсно цей міф суперсили українських спецслужб, він є. Але дивіться ще один важливий момент. Горбачов помер, немає жодного сентименту. Росіянин, він служив Росії, нехай там залишається. А так розвалив Радянський Союз, це класно, це сильно і нам це підходить. Але дивіться дуже важливий момент. Це рольова модель Путіна. Актор Рейган розвалив з Горбачовим Радянський Союз. Актор Зеленський з Путіним розвалять Росію. Хоче того Путін чи не хоче, цього хоче ЗСУ. Ось це найважливіше. Цього хоче народ України. Росія не повинна бути в тому вигляді, в якому є зараз. Росія повинна розпастися для того, щоб втратити ту силу, якою вона атакує сьогодні Україну, Грузію, дивиться на Литву, на Естонію, для того, щоб на них напасти. Ось цього нам не треба. Вони повинні, як остання імперія, розпадатися. І Путін найкращий приклад, найкраща рольова модель для того, щоб ця тушка почала політично розпадатися. І ще одна річ, про яку я з вами хотів поговорити, і наступ нас по Херсону, по Запорізькій області, по Криму, це класне тому підтвердження. Ми його тут розвалимо.
І це однозначно, і тут ні в кого сумніву немає. Ще одна річ. Зараз почали говорити, що через військовий стан в Україні Коломойський хоче повернути Приватбанк через рішення Нацбанку. За цим треба дуже пильно слідкувати, тому що Україна дуже багато заплатила за цей банк, за те, що він виводив за кордон гроші. Він зараз хоче позбутися кримінальної справи, повернути кілька мільярдів доларів собі в кишеню, тобто 5 мільярдів він вивів <clears throat> і заробив, зараз ще за нуль повернути. Ось цього олігархічного не повинно в нас бути. Ми це повинні зупиняти, ми це повинні просто вбивати на корню. Все, досить кормити олігархів через наші з вами гроші. Ще одна річ – візи для росіян. В Європі почалися дуже жорсткі дискусії. Міністр німецький закордонних справ заявила про те, що вони не проти обмежити доступ, французи проти, власне, взагалі обмеження візового режиму для росіян. Але основна маса європейських країн тисне на них, на ці дві країни, що те, що треба обмежити. Ну, ще є тиск зі сторони Італії і Іспанії через туристичний сезон, і Греція там найактивніша. Греки без туризму кажуть, що вони помруть. Але греки не хочуть, щоб туди прийшли російські солдати чогось. Вони хочуть, щоб туди прийшли супербагаті і платили їм гроші. А ось цих бурятів і чеченів, які в нас зараз стоять під Херсоном, вони чомусь не хочуть бачити на своїх пляжах. Але треба не забувати, що російські солдати, туристи не приходять самі. Після них приходять російські солдати. Спитайте в Криму. Ось так було в Криму. Спочатку їздили туристи, туристи, туристи російські, потім поїхали політики, а потім поїхали солдати. Аналогічна історія з Грецією. Якщо ви думаєте, що спочатку вони прийдуть захищати вас, на ваші пляжі, а потім вони прийдуть захищати вас, православ'я ваше, Афон віджимати і багато чого іншого. Вибачте, але треба розуміти, фашисти, вони такі, і це про росіян, це дуже жива історія. Буквально завершуючи, тиснуть, я думаю, що може бути рішення не пакетне, а по кожній з країн окремо. Ну от це теж буде перемога. Дивіться, цю ідею придумали країни Балтії. Це дуже крута ідея. Ми її підтримали, запустили на всю Європу. Окей, з 30, з 29, да, приймуть не всі. Окей, але якщо прийме 25, це теж супер. Нормально, давайте дотискати. Росіяни повинні всередині не просто казати, ми проти війни, а що ви зробили? Нічого. От їдьте до себе додому і там робіть. Бо ви кажете, що не можна нас стріляти, бо в нас ядерна бомба, а з середини ви нічого не робите. Втікайте, їдьте з Європи до себе в Росію і там займайтесь політикою. Ви ж розповідали, що ви вне політики, ви виростили фашиста, який вбиває сьогодні людей на нашій території. Тому вертайтесь назад і там займайтесь своїм Путіним. Нам тут вам розказувати, як ми неправильно боремося, не треба, їдьте до себе. Ще одна річ, МАГАТЕ поїхали, росіяни там намагалися впихнути кілька своїх людей в делегацію. Делегація відносно нейтральна, але росіяни дали зелені коридори, куди делегація могла їхати, самі ж почали їх обстрілювати, на самій станції почали давати неправдиві факти. Скажімо так, сумнів в те, що вона буде суперефективна, підсилюється, хоча МАГАТЕ сильніше зараз навіть, ніж ООН діє, але залишається такий момент, що Все-таки вони зможуть вплинути на Путіна. Ну і зрозуміло, що МАГАТЕ донесе для світової спільноти найбільший об'єм даних, власне, того, що росіяни погрожують світу взривом брудної атомної бомби нашої Запорізької атомної станції. Вони не знають, що з нею робити. Путін боїться. Ми з вами це говорили в ролику про ЗАЕС. Але Путін боїться, сидить в двох противогазах. От, <clears throat> але дійсно вони не знають, що робити. Вони її відключили від світла. Потім наші почали сказати: ну окей, ми опори взриваємо, ви собі електроенергію теж не забезпечите. Вони відмотали, віддали нам. Зараз самі її обстрілюють, знов кажуть, що ми. Тобто вони не знають, що робити. Там паніка, там реально паніка. Але <clears throat> нам треба повертати контроль над атомною станцією, тому що адекватні люди, адекватна країна повинна управляти атомними станціями. Не можна це давати на відкуп чеченам, бурятам і московитам, тому що це може призвести до суперкатастрофи, на превеликий жаль. Тому, друзі, бажаю вам гарного дня. Прошу, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і дайте відповідь на питання, чи дійсно стане Путін наступним Горбачовим і теж розвалить Російську імперію. Але він це зробить до Нового року чи після. Бережіть себе і до зустрічі.